Розглядати дану справу по місці мого проживання. Мого проживання. Все. Так, інспектор, ви тут маєте підписати, що ви її отримали.
Як можна почитати?
Звичайно.
Вони мають надати повістку. Вони мають мати її біля себе.
Звичайно. Я ж...
Мені давали на дорозі
Зараз повістку.
Що папір?
повістку. На коли розгляд справи.
А ні, він зараз напише в протоколі, коли буде розглядати справу.
Так.
Ну, мені окрему повістку дали.
Вже написано. Не обов'язково. Написано місце час розгляду справи. Я зараз тільки покажу де і все.
Так.
Зрозуміло, добре.
Нормальні інспектори, я не знаю, що вони так.
Пане Тарас, якби це їхав простий автомобіль, ми б, можливо, на нього і уваги не звернули. Але це є автобус, і в ньому перевозяться люди.
Добре, затримайте, ні, вони дійсно спішать, люди ж.
В ньому перевозяться люди.
Добре, хай це перевірять.
Дивіться, там, щоб ви не переживали, що вона десь пропаде, там.
Ні, я не переживаю, це все відзнято, вона не може пропасти.
Допише. До протоколу додається на вимогу суду фото
О, стоп, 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 стоп.
і клопотання.
Стоп, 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 дивіться, що ви робите. О, я перепрошую. Підписаний протокол.
Так.
Підписаний.
Так.
Чому ви зараз після підпису вносите дані?
Тому що водій мене заздалегідь не попередив про заявлення його клопотання.
Та ви що? Та ви що?
Так.
Дивіться, як дописується свідомо до протоколу.
При водієві і при вас.
Добре, дописуйте, дописуйте.
Клопотання. І Володимир Петрович, я вам поясню, що справа буде ваша розглянута 19:00, місто Тернопіль, вулиця Котляревського,
Зніми це все.
Зараз, зараз.
24.
Ага. А спочатку писало місто Тернопіль, вулиця Будного.
Вулиця Степана Будного. Водій не повідомив мене заздалегідь про клопотання, що він клопочить про перенесення місця розгляду справи.
Зрозуміло. Зрозуміло. А знаєте чому? Тому що ви заздалегідь не повідомили його права і обов'язки, і ви не сказали йому, що він має право.
У вас є зафіксовано, я йому роз'яснив і 63, і 268 статтю.
Добре. Тоді, коли це вже було написано.
Що я зобов'язаний? Ніколи в житті. Ніколи в житті, пане.
Все, нема питань.
Давайте не будемо сваритися і
Не будемо.
Так, ви розписалися
Добре. Добре.
псувати один другому настрій.
протокол?
Не будемо, добре.
Я все водієві пояснив, представився, треба посвідчення, покажу вам посвідчення.
Так.
Пояснили права, що він має право подати клопотання вже після того, як було написано.
Ну класно. Добре, добре.
Це все водієві ми пояснили. Просто він не сказав, хлопці, постанову не виносите, тому що я буду подавати клопотання.
Тому що людина юридично не освічена і ви.
Тому... Ні,
Ну, добре, все.
Ви треба було зразу сказати людині, зразу, ви ж під'їхали.
ходіть, водій, я вам ще дещо розкажу і все.
Так. Щасливої вам дороги.
Чим ту папку назад, Ігор Іванович? Які ще запитання до нас будуть, щоб не виникало, що ми десь з'їхали, від'їхали?
Наразі ні.
Все, вибачайте, до побачення.
До побачення.
Пане Тарас, які запитання є до нас? Приємно було спілкуватися, до побачення.
Дякую, з вами також.
Ладно.